І ще один делікатес до святкового столу – бастурма із свинячої вирізки. Готувати її дуже просто, аби було бажання. Готую скляну форму, насипаю в неї звичайну кам'яну крупну сіль. Йодовану використовувати не бажано. Викладаю свинячу вирізку кіло сто. Зверху засипаю знову сіллю, щоб повністю м'ясо було покрите. Накриваю кришкою, виношу у прохолодне місце. Через одну добу погляньте, скільки сіль витягнула рідини. Я її зливаю, ще трішки додаю солі, накриваю кришкою і всього у мене просолюється м'ясо три доби. Тепер я його дістаю, гарненько промиваю від солі, форму також вимиваю від солі, заливаю холодною водою, залишаю для вимочування на п'ять годин, при цьому тричі змінюю воду. Тепер готую набір спецій, який їх склад я вам пропишу в описі. У толкового шеф-кухаря піддивилася таку фішку. До спецій додаю борошно і вливаю воду, заколочую ось таку мастку кашку. І саме нею я буду обмазувати м'ясо. При цьому його не потрібно буде загортати в марлю чи в тканину. Спочатку викладаю ложкою з однієї сторони, з другої сторони, а потім вологими руками ось так все вирівнюю. Роблю ножем прокол, протягую мотузочку для того, щоб зручно було м'ясце підвісити. На цьому етапі бажано, щоб вам хтось притримав, допоміг. Вирівнюю повністю всі спеції по м'ясу і підвішую при кімнатній температурі, залишаю на висихання від семи до дванадцяти діб, в залежності, яку ви хочете отримати структуру. Моє м'ясце висіло десять днів. Смачного!